Я хотіла би почати наше інтерв'ю з вами з того, щоб подякувати вам, тому що те, що ми відчули учора на вашому концерті, це було неймовірно. І ви знаєте, є така східна мудрість, яка каже, що е, композитор – це флейта, яка грає музику з Всесвіту. Скажіть, будь ласка, як до вас приходить ваша музика? Як ви її створюєте? Чи це власні переживання, чи якісь осмислення, чи хтось, чи щось надихає вас?
Ну, почнемо з того, що дійсно наш Всесвіт, наша планета, вона неймовірна. Потрібно бачити в людях найкраще. Коли ти бачиш, а в кожному є світло. Кожен, кожна душа, приходячи сюди, в цей світ, це прояв світла. Коли ти спостерігаєш ці моменти, мені здається, що ти, ти завжди щасливий. А щастя, воно якраз надихає і дає тобі можливість, судячи з усього, чути цю музику. Бо як створюється ця музика, в мене є свій жарт, вже відпрацьований. Антенка від Wi-Fi роутера. І коли ти отримуєш цей пароль від доступу, ти отримаєш інформацію. Я абсолютно переконаний, що музика не створюється в нашій голові. Я дійсно її чую. Багато музики прийшло у вісні, багато музики прийшло десь в дорозі, за кермом, в літаку. А багато музики приходить, відчуваючи біль, а ми сьогодні не можемо, українці, не відчувати біль. Тому, хоча цікаво, що проти, на, під час війни якраз прийшла, мабуть, найбільша кількість, на мій погляд, світлої музики. Ось так, цікаво. Тобто, навпаки, йде як певна така таблеточка, яка заряджає. Тому, на мій погляд, це, це диво взагалі, що є на нашій планеті музика, яка може існувати тільки при цьому хімічному, хімічному складі нашої атмосфери, бо це коливання повітря, і на, на іншій планеті музика звучала б вже по-іншому, так само, як під водою.
Ваш роутер чудово налаштований, я вам скажу. Скажіть, будь ласка, чи багато музики ви написали під час війни?
Ну, мені здається, що під час війни прийшло рівно стільки музики, скільки прийшло взагалі за, за час мого життя до, до війни. Дуже багато дійсно музики. Я вперше свій онлайн-концерт вийшов двадцять четвертого лютого, прямо в день повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. І цей концерт дивилась просто величезна кількість людей, які вже знаходились в бомбосховищах. Цей день подарував мені ще більше віри в те, що музика, вона необхідна людям. Навіть коли починається війна, людям необхідне це заспокійливе. Після початку війни, починаючи з квітня, в мене було дуже багато виступів. Ми зібрали дійсно, ну, немалу кількість грошей, хоча, в принципі, я б не хотів би порівнювати, там, мала чи не мала, бо фактично сьогодні я вважаю, що немає там спортсменів, музикантів, політиків, бізнесменів. Ми сьогодні всі українці, і наша основна мета – це лишитись українцями. Бо фактично, якщо ми не відстоїмо свою землю, то ми не будемо більше українцями. Така от історія. Тому вважаю, що всі сили, сили потрібно кидати сьогодні для того, щоб наші хлопці та дівчата на передовій почувалися добре. А люба допомога – це допомога. Як я кажу, що навіть молитва перед сном – це теж велика допомога. Бо створюючи інформаційний цей посил від себе, з вірою в те, що все буде добре, все так і буде. Бо ми є частинкою теж творця, потрібно це розуміти. І якщо мислити тільки, тільки про те, що все буде погано, ну так в твоєму житті все і буде. Тому, говорячи про те, де я зараз знаходжусь, ну, зараз в Дубаї, але весь цей час ми проводимо в Києві, в мене троє дітей. І стабільно один раз на два тижні ми знаємо, коли летять ракети. Їх іноді буває п'ятдесят, іноді їх буває двадцять. Ми знаємо, як працює П П О, ми орієнтуємось на звук, де воно працює, ми знаємо, коли летять, летять дрони. Тобто ти вже відрізняєш по звуку просто навіть системи озброєння нашої країни. Але з іншого боку скажу, що чи страшно? Страшно. Де страшніше? Знаходитись тут, в Дубаї, і читати новини, що там бомблять Київ, чи знаходитись в Києві, коли бомблять Київ? Страшніше знаходитись в Дубаї і читати, що бомблять Київ. Тому я скажу так, що бути на своїй землі, ти відчуваєш свою причетність, і мені здається, якщо говорити про трошечки тонкі рівні, а це молитва, це енергія, яку ти можеш віддавати своїй землі, ти там потрібен, бо ти там народився, це твоя земля, і відстоювати а, навіть емоційно з молитвою свою землю там, це теж я вважаю, що це сила.
Я знаю, що під час війни у вас народилася третя дитина, і ви обрали народити її саме в Києві, не зважаючи на те, що в нас дуже важкі часи зараз, так? І ваша родина теж перебуває здебільшого в Україні зараз, не виїжджаючи за кордон?
Ні, я дуже вірю в наших, в наші Збройні сили. Я вірю в те, що правда, правда, взагалі сила, вона за нами. Я дуже, дуже спостерігаю, я думаю, що всі люди, люди з відкритими очами, вони бачать, що навіть вищі сили за нас. Ну подивіться, це супер тепла зима. Це супер тепла зима, це те, що нам треба було. І просто такі дрібниці, навіть хіба це не диво, те, що ми не впали там за три дні чи за тиждень, як всі вважали, і Європа так вважала, і Штати так вважали. Ну, був договорнічок, а не склалося. Я вважаю, що дійсно всі сили за нас. Якщо говорити про народження дитини третьої, ми також віримо і, і, і в наших військових, і ми віримо в нашу медицину. Бо ти знаєш, що наші люди найталановитіші, і вони завжди знають всі варіанти, і як піти не по протоколу.
Як щось зробити так, щоб все було природньо, тому такі, такі рішення. Ну і знову ж таки скажу, що я дуже відчуваю нашу причетність, причетність нашої родини до цієї землі. І я переконаний, що все буде чудово, все буде прекрасно, і е, питання просто часу. Нам треба пройти цю війну, ми точно переможемо. А далі буде відбудова, і далі буде дуже потужний зліт, який треба нам просто витримати, і економічний, і емоційний, у всіх сферах. Україна буде через три роки на супервисоких позиціях. Запам'ятайте мої слова, на дуже високих позиціях.
Я знаю, що на благодійних концертах ви зібрали більш ніж мільйон доларів. І скажіть, будь ласка, яка країна дала найбільшу віддачу і емоційну, і ну, фінансову підтримку також?
А я скажу чесно, що це була якраз, це були якраз країни, від яких ти цього не очікував, країни, які інформаційно, я зараз дипломатично не буду говорити, які це країни, але все-таки там, де інформаційно всі вважають, що це війна НАТО на нашій території проти Росії, наголошую, війна НАТО проти Росії, тобто не Росія напала на Україну, от тут дуже важливо. І коли ти виступаєш на великій площі, і там багато тисяч народу, і ти говориш якісь речі, ти бачиш, як люди реагують. І дійсно, спостерігаючи, що влада може не підтримувати якісь моменти, але люди з нами, і це найголовніше. Тому я не хотів би міряти, там, хто, хто більше дав. Дійсно, були моменти, коли там за один виступ мільйон збирався на United двадцять чотири через ку ар-код. Люди прийшли просто з подаруночками. Це було більше мільйона. Було тридцять тисяч євро прямо зі сцени в Литві були відправлені теж на Збройні Сили України. Були виступи, де там, типа, півтори тисячі там, доларів збиралось, і ти думаєш, наче як мало, але ти даєш там, ну, десять виступів, а в тебе набігає там сума там, в двадцять тисяч. А ти за ці гроші купуєш там чотири швидки допомоги, там п'ять джипів якихось, відправляєш їх там на, на передок, їх там перефарбовують, якийсь там ламається, якась машина відпрацювала один день, її взірвали, але вона допомогла хлопцям, хлопці вижили. І вони кажуть, ну як так, от відправили, тільки день прослугувала. Ну, я до того, що допомога, вона дійсно потрібна завжди. Якщо там хтось вважає, що він там зробив свій донейшн і типу все, типу я допоміг. Ну якщо є можливість допомагати, потрібно допомагати. Якщо немає можливості допомагати, знову ж таки повторюю, що позитивні думки і віра в те, що ми переможемо, це теж дуже, дуже велика підтримка і віддача трошечки своїх сил нашим хлопцям та дівчатам, це, це дійсно багато.
Питати. Я чула, що ви, коли гастролюєте, ви берете з собою вірного помічника, свій рояль, свій інструмент. Чи так це, чи ні? Бо мене дуже здивував цей факт насправді.
Дивіться, це питання України. Дійсно, ми, роблячи всеукраїнські тури, це таке технічне питання, ми вимушені вести з собою свого <laughs> білого коня <laughs> з чорно-білими клавішами. І я скажу все, як є.
Ну, під час війни це не треба обговорювати взагалі, але все-таки дуже шкода, але в наших навіть великих залах, великих містах, а немає рояля нормального. І знаєте, як, <laughs> якби я був президентом, я ніколи не піду в політику, одразу кажу. Я, я пішов би з гаслом в кожну хату по роялю.
А чи тримає стрій інструмент, який ви з собою перевозите? Бо це дуже такий тонкий момент.
Ну, я відкриваю таємниці, що коли ми їдемо в тур, ми веземо з собою, є така категорія інструменту, клавінова називається.
Угу.
Це електронний інструмент, який виглядає як міні-рояль, але він не потребує налаштування, він потребує фактично розетки двісті двадцять та підживлення шнурами категорії Джек-Джек. Ось і все. З одного боку, шкода, бо живі струни дають ці коливання в повітрі живі. Тобто на київських концертах завжди у нас великий інструмент живий, в турах вимушені вести електронний. Але нічого, це теж буде змінюватися.
Кілька запитань, це таке бліц-інтерв'ю. Який ваш улюблений композитор, окрім Євгена Хмари, бо це мій улюблений композитор?
<laughs> Слухайте, ну точно не Євген Хмара. Енніо Морріконе, Людовіко Ейнауді, я думаю, так, два.
А яка у вас улюблена співачка, окрім вашої дружини Одари?
<laughs> Які ви підготовлені? Бачите, кожне питання і в ступор одразу. Адель.
Супер, скажіть, будь ласка, Ямаха чи Роланд?
Ямаха, звичайно.
Ну, тому що ви амбасадор Ямахи, так?
Ну, дивіться, в цьому порівнянні я хочу бути дипломатичним і не хочу ображати інші бренди, але дійсно не тому, що я амбасадор Ямахи, не тому. А, тому що дійсно цей інструмент дарує більше можливостей, аніж Роланд.
Скажіть, будь ласка, от вчорашній виступ тут в House Piano, скажіть, будь ласка, свій відгук. Які враження від виступу саме тут?
Ну, давайте так, інструмент – це мрія грати на такому інструменті, творити, записувати альбоми. Це перше. Друге, про House of Pianos. Скажу таку штуку, що це неймовірно круто, що ця компанія настільки відкриті, роблять ці концерти. Тобто це не просто, знаєте, як сухі продажі, тобто у нас є роялі, приїжджайте, купуйте. Ні. Я теж вважаю, що потрібно робити ком'юніті, і те, що тут виступають різні артисти, те, що тут відбуваються майстер-класи, те, що звичайні люди, навіть не музиканти, можуть просто прийти, я переконаний, що можуть відкрити будь-який інструмент, скільки він би не коштував, і пограти на ньому. Оце якраз і є залог взагалі успіху. Тому я неймовірно дякую цьому місцю за можливість виступити. Двічі, навіть тричі виходить завдяки цьому майстер-класу. Бажаю тільки процвітання, щоб тут завжди стояла черга на купівлю інструментів. І це зараз не тільки про бізнес. Це означає те, що А фортепіано настільки цікавий інструмент, що люди стоять в черзі, чекають по півроку, коли приїде саме їх рояль, тому що діти хочуть займатися на фортепіано.
Інструменти з душею, так?
А як? Ну, вони всі живі, вони всі живі, до речі, треба з ними спілкуватись. Приведу приклад більш зрозумілий для глядача, тому що ну, не всі ж піаністи на нас, нас будуть дивитись. Автомобіль. От стоїть десять однакових автомобілів, і в них десять різних власників. Це абсолютно різні а, живі істоти. Ну, приведу просто приклад. Я в тесті нещодавно брав автомобіль, в нього старенький автомобіль в Києві, ну, треба було перевезти. Я сідаю, заводжу, він не заводиться. Дзвоню, кажу, не заводиться. Та ні, каже, там все, все нормально, каже, активніше просто спробуй. І він по телефону. Я тільки хлоп, і він з півоберта заводиться. Ну, тобто, хіба це не, не живі істоти? Це дуже довго можна дискутувати, але наше відношення до нематеріального, воно надихає, точніше так, до матеріального, воно вдихає в ці об'єкти нематеріальні. І тому відбувається енергообмін. Тому при десяти однакових фортепіано, як ці, всі десять будуть звучати трошечки по-різному, бо це буде залежати від того, хто їх власник і хто на них грає.
Дякуємо вам за це інтерв'ю, дякуємо і з нетерпінням чекаємо ваших наступних концертів.